Всім привіт, з вами Дінамка і цей новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на Д З Т сто п'ятдесят дев'ять, танчик з коробок, з позаминулих, здається, з новорічних, да? Коротше, з якихось там коробок. Значить, граємо на мапі Застава, грає головний герой на боновому стабілізаторі і рожевій турбіні з прицілом, і плюс настанова на стаб. Граємо на допайочку. Е, в сетапі в нас вісімки, е, дев'ятки, вісімки, да, арти немає. Е, їде, значить, юзає турбіночки, їде на центр. Е, поки стандартна розкатка, єдине, що не розумію, куди їде прога п'ятдесят шоста, о, п'ятдесят четверта, е, ну, м, мабуть, постояти в кущах. Так, зацілюємо, зацілюємо, чекаємо СТшок, ЛТшок чи, чи будь-кого, хто буде заїжджати на центр мапи. Поки нікого немає, у нас вмикається концентрація, бо в нас центуріончик біля нас. Засвічуємо медведа, даємо йому пробиття, а він що, прям, прям картон-картон? Ми йому прям так в башту дали сміливо. Полетіло в екран, екран не пробито. Окей. А в нас прога п'ятдесят четверта просто вирішила рашити. Е, не знаю, що з цього вийде. От дивлюсь на Д З Т, тільки хотіла запитати, як вам цей танк, кого він є. Бо в мене на ньому летить аби куди. Я його взагалі не поняла, не спіймала цей дзен. Е, може, тому що я сприймаю цей танк, поняли, як сказати, як базіка сто сімдесят шостого, ну, типу, турбінки, поняли, ну, чимось, да, вони схожі. Е, і намагаюсь на ньому грати в агресив, але, ну, я не знаю, мене цей танк не вразив, ну, подивіться, ну, от просто постріли йдуть в землю вище, хоча це просто, це і від гри залежить, от. Дивіться, <laughs> Проджето п'ятдесят чотири вже піджався, вже світяться їх ПТшки, але в нас ситуація з верху мапи, там, де тяжі, а, тяжі в нас перестрілюються, якось виглядає, мені здається, що не дуже. Там он і Лунг стріляє по коню, Т дев'яносто два світить е, Ерака. Ми намагаємось все ж таки влучити в супротивника, а не в землю. Поки нам це дається дуже важко. О, подивіться, як воно летить. <laughs> Мені захотілося, знаєте, викупити цей танк, який в мене, ну, він в мене проданий, і продати його ще раз. От поки в мене такі бажання. Залітає нарешті тичка. Слава небесам. Дочекались. Дивіться, ну, у нас тяжі там, здається, да, здається, у них там все погано. КСК заряджає проти нас фугаси, гарне рішення, ми даємо йому пробиття на чотириста двадцять три, в нього залишається шістсот.
Е, два один рахунок. Тяжі сипляться, все. Ну, вони зараз посипляться, вони зараз просто впушать того ка ве чотири. Після того, як два п'ять сьомого заберуть. два п'ять сьомого забрати, це їм, хотіла сказати, п'ять секунд, але поки я говорила, вже якраз п'ять секунд і пройшло. Е, ми куди їдемо? За отой пагорб там, де арта стоїть? Зазвичай. Цікаво, я не знаю, мене от не покидає оцей Проджето п'ятдесят чотири. Мені дуже цікаво, що він там зро-, зробив і, і продовжує робити. Е, от, може там реально так класно піджиматись на початку катки, я не знаю. Все, в нас просто тяжі зараз ворожі будуть, е, пушити з Т дев'яносто п'ять. Ну, Т дев'яносто п'ять, е, чуть-чуть пізніше нас пропушить, да, бо всі ми знаємо швидкість Т дев'яносто п'ять. Але все рівно, на впевненому всі їдуть до нас на базу. Підсвічується медвед, але ми ж його... А, ні, він буде під... Ні, не зовсім він підставляється. Будемо забирати Іса третього. Не забрали, я забула, яка тут альфа, сто п'ятдесят один хп йому лишаємо. Наша команда почала пушити низ. Вирішили допомогти проджекту. Якому проджекту? Прогету. Ай, ох, цей коментатор юний, боже боже, ще вчитись і вчитись. Ну, то таке. Так, ми зустрічаємо. Ми зустрічаємо цю всю навалу, яка пре на нашу базу. Е, дві п'ятсот поки в нас настріляно, чотири чотири рахунок, по ХП все окей, все рівно. В принципі, ну і три прям став, прям да. Вицілюємо, вицілюємо. Забираємо, забираємо, бо в нас кумулі. Так, добре, залишається Т дев'яносто п'ять, який досі... О, під'їхав. Слава тобі, Господи. Дочекались. Е, тичка в ка пе зе дає Т дев'яносто п'ять. Блін, ну на цьому танку, мені здається, буде мега важко вицілювати Т дев'яносто п'ять на відстані. Дуже важко. Ну, принаймні, да. Ну от ми цілились в ен ел де, полетіло десь аж в маску. Наші пушери внизу о, успішно пропушили і пішли в ангар. <laughs> Ой, ні, мені цікаво подивитись фінальні результати. Ну, дивіться, знову тичка не залітає. Не люблю цей танк. І дивлюсь, і просто це в голові в мене підтверджується. І піпець. Куди ми будемо їхати? Ми щось намагаємось... А, може, хоче трошки від рельєфу тут зіграти, да?
Обережно виходимо, засвічуємо Т дев'яносто п'ять. Єй, залітає аж на п'ятсот. Чудово. Боже, команда, трошечки вбивайте якось там ворогів, стримуйте їх. Ну, п'ять дев'ять рахунок. Вже є сімдесят п'ять, стає на захоплення. Не забуваємо головне за Т дев'яносто п'ять, який зараз буде повсти. Я думаю, десь аж в А нуль поїде. Бачимо кунспанзера. В реплеях не промальовується обмальовка танків дуже часто. Це такий баг. Забрали кунспанзера. Виїжджає ПТшка, бачимо, даєм. Чудово з каточком доберіть. Ні, він юзає ремку, від'їжджає. Залишається шотним. Е сімдесят п'ять, до речі, теж просаджений вже. Я так розумію, це борщ просадив. дев'яносто п'ять. Ой, як солоденько стоїть. Давай, давай, треба давати тичку. Ага, розвертається. Ну, тут ми даємо вертуху в нікуди. Друзі, не забувайте підписатись, протиснути вподобайку і дзвоник. Я буду вам дуже-дуже вдячна. сім одинадцять, сім дванадцять, вибачаюсь, рахунок. три тисячі по ХП ми програємо. Головний герой тільки чотири ка демеджа дав і один фраг. Клас, тичка по КС залітає. Ми залишаємось з Конвеєм і Лунксом. Хлопці, живіть. Я дуже топлю за кожного, чий реплей ми дивимось. Я хочу, щоб у всіх були перемоги і мега тащунські бої. Ми залишаємось один проти шести. В нас фул ХП. Ми вмикаємо турбінку. Ну, блін. чотири двісті у ворогів, в нас тисяча п'ятсот. Скорп! А, Скорп! Ззаду Скорп маже, Скорп маже. Вицілі давай, найс. Боже, як же ж вони не влучають в Д З Т, як же ж вони не влучають. Ну, і слава Богу, як то кажуть, хай головний герой затащить цю катку, візьме е, Колобанова і, і просто мега класний бій. Дивіться, вони їдуть е, не по одному, вони їдуть нормально. Шотні не лізуть, е, лізе Т дев'яносто п'ять. Поки долізе Т дев'яносто п'ять, можна розібрати інших. Вицілюємо Скорпа, прям викатується, прям в наглу викатується, отримаємо від нього тичку на ходу, дає нам Скорп. Тут же Т дев'яносто п'ять, але в нас ще є шанс забрати Скорпа. Да, чудово.
Т <laughs> дев'яносто п'ять не полишає надій доїхати. Зараз небезпечно. Добре, що залетіло, а не в маску, як минулі рази. А чому стоїть КС, чому стоїть Е сімдесят п'ять? Е, не пробиває Т дев'яносто п'ять. Я думаю, що зараз ми його закрутимо. Оце гарний мув. Дуже гарний мув. Отримуємо від КС, але забираємо Т дев'яносто п'ять. шість дев'ятсот вже настріляно. КС-ку забираємо тараном, чудово заюзав турбіну. Боже, один в три залишав, залишиться, але в нього п'ятсот хп. А чому не, а чому не Е сімдесят п'ять? Ой, боже. Ладно. Отут він чуть-чуть, коли Е сімдесят п'ять відкадешився, не треба було прям виїжджати на ягу. Боже, як все підлагує. От ми отримали і все, в нас залишається дев'ять хп. Якби він дав тичку по Е сімдесят п'ять, коли той відкадешився, блін, це імба була б відразу. І ми б не отримали б на п'ятсот. Крутимо яхтигра. Це має бути наш фраг. Шостий фраг. І залишається бат. Залишається бат, в якого шістсот хп, а в нас дев'ять. ЛТшка проти СТшки. Нам або залишатись тут, бо, ну, ЛТшку буде пересвітити мега важко. Так, це ми ж стукнулись об е, танк, правильно? Оцей звук був. Це не, не бачат дванадцять Т нас блайндив. вісім ка. вісім ка накидано, і якщо зараз вбиваємо бата, то це ще колобок один в шість. Цікаво. Блін, я отак дивлюсь, знаєте, думаю, жодного колобка в мене нема, і я так радію, коли хтось бере. Ну, от, коли от дивишся, що реально класно дограний бій, то в мене аж прям, я не знаю, аж серденько радіє за цього гравця. А не коли там при штурмі, да, хтось заникався і просто на халяву, можна сказати, отримав того колобка. А оце прям годні, класні бої. Будемо чекати бата. Ні, вирішує їхати і не боїться дев'ять хп. Ні, я би там стояла б три хвилини і фіг би мене хто звідти б викурив. Чесно кажучи. Їдем, їдем на пошуки. В останній раз бат світився в кущиках.
Да, до речі, на дві тички е, нам бат, а ми йому на одну. Не знаю, я, затам... я затамувала подих. Я ж почала заїкатись. Шукає бата. Засвічується. Бат стоїть в кущах. Невже він вилетів? Ну, якось занадто впевнено їде головний герой. Занадто впевнено бортом, як, знаєте, як наче знає, що бат вилетів. Але, скоріш за все, це так, бо якби бат не вилетів, він би вже дав тичку в борт, довбрав би нас і все. І перемога. Тому, походу, да. Да, стоїть. Він вилетів. От і колобок, затащений бій. Давайте дивитись результати. Отже, друзі, от і результати. Майстра залутав, Колобанова, основний калібр, воїн, мега гарно дограний бій. Результати бачите в себе на екранах. Прога дев'ятсот демеджа, молодець. Всім, друзі, дякую за перегляд. Всім бажаю гарного, вдалого дня і до нових зустрічей.